Ледве видно. Як гілочка. Придбала я собі Еріку. Я не знаю, яка вона, одноденська чи ні, не знаю. Я купувала її на базарі. І ось посаджу зараз до рододендрона. Ось мій бідолашка. Він так страждає від цієї спеки, я вже й поприкривала його. А це нічого, це азалія. Гарний стоїть кущик. Ну, цей вічно зелений, а азалія скидає, здається, свої. Не пам'ятаю. От щодо цієї азалії, не пам'ятаю. Стерлося з пам'яті, як вона зимувала того року. Не пам'ятаю. І ось зараз я сюди додам кислого ґрунту і посаджу її трошечки сюди. Персик я буду, не знаю, чи зараз його викопати. Я тут його прикопала, і він гарно пішов. Я думала, він не піде. Думала, пропаде. А він такий дебелий. Ось ця пропала гілка, основний стовбур. Я не знаю, чи зараз його викопати. З одної сторони, може, з комом землі, з цілою купою. Не знаю. Я вчора пересаджувала інжир, посадила модрину ось на місце її, там, де вона буде. Вона буде витися в мене. Не витися, я її буду формувати на цю арку. Арка, опора, як хочете називайте. Може, і пергола. І ось сюди я висадила інжир. І от бачите, він прив'яв. Так що зараз його начебто і не треба чіпати. А з іншої сторони, воно може зачепитися корінням за землю до зими. Це японська, я подивилась. Японська, отак гілочки в неї звисають. Модрина японська. Це ще один садочок з сукулентами. Кохія прикриває від сонця, бо в мене дуже спекотно. Ну, дуже спекотно. Ой, а хто це мій корч кинув на мої молодилки, га? Ай-яй-яй, ой, це ціле. У мене їх тут багато, треба поперебирати та позаглубляти, бо вони вже на поверхні. У мене тут камінці посипані. Це все треба перероблювати.
І ось так я зараз не знаю. З цими тут у мене сосни прикривають. Чи от сюди викопати цю полуницю та сюди. Не знаю. Ну, рододендрони більш кислий у них ґрунт, ніж у сосен. Тому я думаю, що я сьогодні сонця майже немає, так що можна зняти цю ганчірку. Мабуть, я до рододендронів посаджу його. Не знаю, ризикувати чи ні. Ризикувати чи ні з цим персиком. Йому тут не місце, тут у мене слива пісарді. І вона його накриває. Але ж листя, яке на ньому гарне. Гляньте, яке листя. А вже щось покрутилося. Ну, не можна без цього. Так, ну все, буду висаджувати. Бо вона і так у мене стоїть з вівторка. Я у вівторок її привезла. Гарнюнічка така, манюнічка така.